Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Платтєтерапія U A. Сьогодні проста і цікава тема. Кардиган, накидка, чи навіть, як писали в коментарях, що це халат, дуже теплий. Теплий в смужку із теплого трикотажного полотна, двостороння ангорка. Незвичайний комірчик, це такий манжет, який переходить у комірчик великій кишені, рукав дуже широкого покрою і тут є такий манжетик з підворотом. Шити дуже легко, цей виріб оверсайз, тому що він широкий, комфортний, можна надягати. І це буде як спортивний стиль, і можна надягати навіть до офісу. Також хочу вам нагадати, що ми з вами похожий виріб вже шили, і посилання на цікавий кардиган рожевого кольору з великою вишивкою, він такий був більш романтичний, ви знайдете в описі під цим відео, я залишу посилання на нього. Бажаю всім гарного настрою, дякую за ваші вподобайки, вони ж лайки, і також дякую за ваші коментарі. Сьогодні урок з назвою «Теплий смугастик». В мене тканина ось така дуже тепла, трикотажна, і з магазину Занна шерстяний такий трикотаж. Він сірий і це така світло-рожева смужечка. Буду зараз чудити якийсь такий теплий светрик-кардиган, такий, щоб можна було і вдома надягати, як халат, і на вулицю.
Скільки потрібно тканини? Довжина плюс довжина рукава. Але, але якщо ви не хочете його шити дуже широким, то вам достатньо буде для довгого десь метр тридцять. Тому що, дивіться, ось ви складаєте тканину. Ось так. Бачите? І тут ось, наприклад, залишаєте тридцять п'ять сантиметрів для ширини рукава. Ось так, бачите, я наклала ось тридцять п'ять сантиметрів, а решта для кардигана. Теж достатньо цього. Ну і враховуйте, якщо вам потрібно будуть якісь кишені чи ще щось, щоб сюди можна було нашити. Викрійка буде дуже-дуже проста, але цікава. Спочатку, значить, в мене тут тканина, я зараз вам скажу скільки, два метри. Спочатку мені потрібно нарізати ось так от смужки. Вони трохи, бачите, так їх повело, бо тканина еластична. І я візьму, відразу відріжу двадцять п'ять сантиметрів, двадцять чотири сантиметри, ось таку смужку. По смужці зараз відріжу, щоб рівно було. І розділю навпіл, це як для декору. Ось так. Відрізаю. Ну, просто відрізала. Бачите, ось так. Смужку. Потім складу вдвоє і буде так, як, як резиночка. Тепер я відміряю метр двадцять тканини, ну, так, щоб з запасом, щоб на рукава вистачило. Метр двадцять і відрізаю. Перед вами на столі тканина, це та, яка потрібна нам для кардигану. Метр двадцять на метр п'ятдесят. З одної сторони кромки я відміряю тридцять п'ять сантиметрів і відрізаю поздовж таку довгу смужку. Це вона буде для двох рукавів у нас. Ось так загортаєте і відрізаєте, щоб рівненько вийшло. Бо тут, бачите, яка тканина по ширині, вона її трошки так повело, тому що вона шерстяна. Ну, так відрізаєте. Це для двох рукавів. Тепер вся ця тканина, яка залишилась тут, об'єм, зараз вам скажу, який. Якщо вам цього об'єму недостатньо, то ви тоді набираєте довжину бажаного виробу і довжину для рукавів. Тут п'ятдесят і ще десять, тут десь на об'єм метр двадцять цього всього кардигану. Так, складаю ось так. Тут, бачите, трошки нерівна кромка. Зараз розкладу на столі, щоб було більш зрозуміло, що я роблю. Дивіться, ось складене на столі. Навпіл, бачите, суцільно. І тут ось де дві кромочки. Вся ширина в складеному вигляді.
шістдесят два сантиметри. На об'єм сто двадцять чотири сантиметри. Я думаю, що цього достатньо і для великих розмірів. Тепер тут ось де згиб. Ви берете, знімаєте свій об'єм грудей і об'єм бедра, і що у вас, об'єм стегон я маю на увазі, що у вас більше, той об'єм ви і відміряєте. Але враховуйте, що тут навпіл. Наприклад, якщо в мене об'єм бедра сто сантиметрів, то я беру тут двадцять п'ять і проводжу ось таку рівну лінію, відразу відрізаю. Це в нас спинка, а це в нас дві пілочки, полочки. Та ось вся ширина спинки. Бачите? Ось вона. І два залишились шматки побільше. Спочатку ми з вами кроїмо спинку. На полочки в мене по... Ну, тут трошки нерівно відрізано, хай буде ще по тридцять шість сантиметрів. Це поки що забираємо. І зараз вирізаємо з вами горловину і скос лінії плеча. Ось так. Кладете рівно, тому що, бачите, смужечки в нас рівненько порізані, хоч тканину цю трошки так я лузить. Ось так викладаю ось тут. Там у нас на горловині буде пришиватися манжет, тому тут я беру дев'ять сантиметрів, бачите, від згибу тканини дев'ять сантиметрів. Так. І тут я беру два з половиною сантиметри. І ось так округляю цю лінію. Нічого складного. І тепер на рівні, ось дивіться, беремо тут двадцять сантиметрів, так, щоб на розмір побільше, тому що це, ну, такий він оверсайз. І тут беремо три сантиметри. І до цієї точки ось так відрізала. Не відрізала, а ще поки намалювала. Так, поки що поки намалювала. Так. Так. Тепер розкладаю рівненько теж. Дивлюся на ось ці смужки, бачите? Щоб вони були більш-менш рівно. Так. Ось так на столі викладаємо. Оцей згин тканини прикладаємо ось так сюди. Бачите? Дивимося, щоб там рівненько все відрізано було. Трошки отак більше.
Скос плеча. Тут десь вниз відміряємо, ну скільки, ну бажано десь сантиметрів тридцять. Ось так, сюди. Зараз візьму нормальну лінійку, на якій хоч що-небудь видно. Так, дивіться, ось тридцять сантиметрів. І намалювала ось так. Тепер ось цю точку, бачите, і з оцею, отак, намалювала сюди. Але вона не має бути отут така гостра, тому що буде негарно. Тому ми беремо і трошки отак от більше робимо ось так сюди. Такий у нас кардиган-халат. Бачите, тут трошки негарно я відрізала. Зараз вирівняю, бо мені незручно. Щоб така лінія не дуже тут округла була, а така більш, більш пласка. Щоб не було цього округлого. Ось так. Ну, вже будете дивитися. Тут нічого складного, це в нас як халат. Як халат, так. Все. Тепер оцю лінію, ту, що тут, підрівняти оці хвости, тому що, бачите, кромка тут була нерівна. Я зараз це все розкладу і оцей боковий зріз підрівняю. Тепер ви берете ті два кусочки тканини, у нас поки що вони один, ті, що для рукавів. Ось так. І розділяємо навпіл, але можна не відразу розділяти навпіл. Дивіться, ось у нас як нам прорахувати довжину рукава. Якщо ви будете, наприклад, ще пришивати сюди якийсь манжет, ви ж можете пришити манжет, щоб гарно було. Дивіться, ось від згину тканини беремо десь двадцять сантиметрів. Тепер притуляємо сюди лінієчку. Ну і рукав десь у нас, ну скільки сантиметрів? До манжет, десь п'ятдесят п'ять. Тому ось так от беремо і дивимося, щоб було п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось десь ось так. Ось. Тобто кожний рукав у нас довжиною п'ятдесят п'ять сантиметрів. Якщо ви будете його робити без манжета, то тоді беріть, беріть більше.
Дивіться, тут у нас згин плеча. Він проходить ось так, тому ми до нього притуляємо оці шматочки, що в нас для рукавів. Бачите, в нас оці шматочки сюди находять, тому ми беремо і оце зайве отак відрізаємо, щоб коли притулялося, ось так одне до одного, бачите, так, оце теж зайве, щоб не таке кругле було. Ось так, щоб коли притулялося, накладаємо десь сантиметр на шов, щоб у нас ця лінія нашого рукава була ось така суцільна. Все. Тепер, що робити з оцими клаптиками, що ми спочатку? Ми їх розділяємо навпіл, але спочатку поріжте, щоб смужка була рівна. Ось так я поріжу, щоб вона була рівненька і гарненька по цій смужці. Бачите, бо вона трошки нерівно ж відрізана була. І тепер розділяю тут навпіл по цій смужці. Отак. І потім між собою їх шити, так що бажано, щоб ці смужки співпали. Отак. Манжет можете зробити широкий, а можете зробити якийсь такий вузький, ну, який вам вже буде з цієї тканини. Оскільки тканина доволі таки товста, тому ми попередньо спочатку обробляємо зрізи плечові, а потім будемо зшивати так, щоб нам зробити ось так. Розпрасувати в різні сторони ці шви, щоб воно було, ну, не таке товсте, тому що якщо ми разом два шиємо, то буде дуже товстеньке. Я буду обробляти на оверлоці, тому що він у мене є. Якщо у вас немає, то просто зігзагом обробляєте плечові шви на спинці. І ось тут, де, і на полочках. Ось так обробляєте плечові шви на оверлоці. Нічого поки що складного. Як ви бачите, плечові зрізи ось в мене оброблені на оверлоці. Тепер ви зшиваєте між собою, а потім ще берете зверху дольовичок і прошиваєте його, проклеюєте, прошиваєте, щоб не розтягнулися у вас оці плечові зрізи. Я все вам покажу, як робити. Тут нічого складного. Ми беремо, ну, десь сантиметр, робимо припуски на шовчики. Ось так. Бачите, складаю я одне на одне. І спочатку прямою строчкою прошиваю десь по сантиметру, ось так. З одної сторони і з іншої. Плечі зшиваємо.
Зшили, бачите? Тепер ми беремо з вами долівічок, відрізаємо його по ширині ось цього шва. Ось так. Я цей долівічок розділяю ось так навпіл, десь пів сантиметри. Зверху приклеюєте на оцей шов, де ви шили. Так. І потім проходите ще раз. Що нам це дає? Не буде розтягуватись плечовий зріз наш. Це потрібно зараз нам зробити. Тепер оці смужки довгі, що ми з вами відрізали в самому початку. Так, дивимося, що тут у нас, що, як. І зшиваємо ось так їх просто між собою прямою строчкою отут. Потім теж приклеюємо долівічок і прошиваємо ще раз, щоб не розтягувався оцей наш шовчик. Прошила, тепер беремо і дуже обережненько ось так розпрасовуємо в різні сторони наші оці плечові зрізи. Пам'ятаєте цю центральну частину, ось зшили, бажано так, щоб смужечки співпали, і зутюжили навпіл. Ось так, прасочкою запрасували. Тепер нам потрібно взяти і ось дивіться, на відстані від зашитого. У нас кожна полоска, тут у нас три метри, нам достатньо цього буде і на манжет, там на все. Але ж нам треба, щоб тут співпало. І ми беремо від центру, тут де ми шили, ну, відміряємо десь приблизно ось п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Ось так. І ось тільки оцю частину приклеїмо два, два шматочки дублеріну з вивороту. Ось дивіться, отак от склала. Тут, бачите, ось шов. Так. То вони маленькі ці. Ось так два шматочки дублеріну, дві смужечки невеличкі. Ось так. Від шва. Ось так. вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. шістнадцять. Ось так. Але на одинаковій відстані. Ну, щоб так не було, що у вас там одна так, а інша так. Так, зараз дивлюсь, де липка сторона, щоб приклеїти. Ось так. Все. І приклеюємо. Цього, що шили, ось, приклеїли. Тепер складаєте отак от навпіл. І ще раз.
І робимо фокус-покус. Фокус-покус. Так. Головне, щоб симетрія була. І беремо ножицями. От. Отак от просто вирізаємо такі, бачите? Буквально тут чуть-чуть вирізали. Ой, тут щось в мене нерівно вирізалось. Зараз виріжу, щоб одинаково було. Бо трохи, трохи різанула далі. Ну, значить далі, значить далі. Ось так. Не доходячи до краю. Нам теж треба його буде якось пришити. Тут я, звісно, вже не вирізала, але ви зробите по-людськи. У мене трошки більше вийшло вирізати. Ну, ось так, бачите. І тепер зшиваю. Оце невігластво, що я нарізала. Отак. Ось так от. Там, де ото я різанула, щоб зробити так, як це в нас буде як комірець, іначе як лацканий. Тепер обережненько зрізиці чистимо. Так. Особливо отут в кутку. Пару раз бажано прострочити, щоб воно, ну, не розлізлося у вас тут. Так. Тут. Все. Тепер вивертаємо на лице. І у нас така конструкція. Бачите? Ось. Тепер треба взяти голочку і розправити оці куточки обережно. Все, і заутюжити. Гарненько прасочкою беремо і заутюжуємо це. Тут і тут. Так, оце тут в кутку щось погано вивертається, значить мало я зрізала. Зараз я чікну трошки отут більше. Але обережно, щоб не порізати строчку. Те, що ви строчили, так, все. І обережно тепер оце все утюжимо навпіл. Отак, як є, бачите, у нас комірець вийде ось так. І наче як клапанці, бачите? Ось такий цікавий у нас воротничок. Плечові зрізи ви розпрасували. Тепер дивіться, ось середина ростка. Отут по спинці, так? Ось він.
Ось. І тулю сюди центр, центр оцього комірчика, так? Ось так. Притулила. І тепер бажано, щоб у вас теж все співпало. Дивіться, комірчик отут приколола на плечовому зрізі. І ось тут. Тут у нас достатньо місця, щоб зашити, але я дуже різанула. Ви тут зробите собі трошки менше, так вам буде зручніше пришивати. Це все невігластво. <laughs> Невігластво. Ось так. Так, все. І з цієї сторони приколюю плече і комірчик. І слідкуйте за тим, щоб у вас була одинакова відстань від плеча до комірчика з одної і з іншої сторони. Краще зробити спочатку примірку, щоб все було симетрично і одинаково. Ось так. Все. І потім вже прикалуєте донизу. Оце все приколюєте донизу сюди і пришиваєте прямою строчкою, а зрізи запаковуєте в беєчку чи обробляєте зігзагом, чи на оверлоці. Тут нічого складного немає. Пришили комірець наш, манжет. Тепер загортаємо оцей шов сюди до виробу і беремо прямою строчкою, тут закріпляємо це все, щоб він не перекочувався. Ну або просто гарнесенько запрасовуєте. Дивіться, я отут ось відстрочила по краю, хоча цього не видно, тому що ниточка співпадає в тон. Тепер ви прикалуєте рукавчики. Ось так, лицем до лиця. Ось у нас плечовий шов. Тут тепер все дуже легко залишилось. Пришити рукава і зшити бокові шви. Я зараз швиденько вам показую. Захочете, пришиєте кишені. Кишені теж є уроки різні, які захочете, такі зробите. Ось дивіться, тут ось так прикололи. Я зараз швиденько показую. Так.
Спочатку пришиєте рукава, захочете, зробите на манжеті. Так? А потім, уже після того, як пришиєте рукава, зшиваєте оцей боковий шов і цей боковий шов. Так? Тут вже дуже все легко. Головне, це був оцей ось наш комірець. І низ. Підрівняєте потім оце все. Оце розутюжите, тому що, ну, ця ж манжета, вона трохи стягує тканину. Розутюжите, щоб вона рівненька була. Потім оверлоком або зігзагом обробите зрізи, приклеїте долівічок, щоб трималось форму, низ, щоб він не був як тряпка, отакий широкий. Так? Загорнете і прострочите. І низ тоді буде виглядати більш-менш нормально. А на рукавах можна зробити ось так, от дивіться, дві складки, отакі великі, і пришити манжет. Манжет з оцих залишків, з оцих кусочків, де вони, до речі, з оцих, які в нас залишалися від оцього широкого манжету. Ось такий манжетик пришийте. Зробити можна пасок також. Якщо будете робити пасок, то дублюйте тільки центральну частину, щоб кінці були м'якенькі, ну, щоб його можна було нормально зав'язати. Виріб готовий. Пальто, чи накидка, чи кардиган, чи навіть, як писали в коментарях, що це халат. Хай буде навіть і халат. Виріб комфортний і зручний. Ви можете виконувати з будь-якої теплої тканини. Це може бути навіть тоненька пальтова тканина, якесь сукно. Дублюйте карм... кишені, щоб коли руку в кишеню засовуєте, щоб тут кишеня у вас не провісала, як ганчірочка. Також в мене продубльований низ, проклеєний долівічок флізелін. І також я продублювала пояс, але не думала це робити. Ви бачите, що його нормально ось так от не зав'яжеш вже на вузол, а просто робити таким чином. Тому що якщо за вузол, він продубльований, буде дуже-дуже об'ємний. Можна носити як з поясом, так і без нього. Виріб широкого крою, він оверсайз, він на мене великуватий. Тому я не знаю, можливо, я його буду продавати, а можливо, комусь із родичів подарую. Хай вам буде тепло цієї осені. Я вам всім бажаю гарного настрою, робіть гарно, а плаття, яке на мені, ви знайдете викрійку за посиланням під цим відео. До зустрічі!